Доброго дня! Я Куктенко Роман, учень восьмого А класу, займаюсь футболом та театральним мистецтвом. Веду активну участь у житті школи. Багато разів ставав переможцем в міжнародних та всеукраїнських конкурсах у номінації «Художнє читання». Я відповідальний, дружелюбний, знаю, як шкільне життя зробити цікавим та різноманітним. Моя передвиборча програма. Я пропоную проводити спортивні змагання між класами. Це може бути футбол, волейбол, змагання вчителів та учнів, запровадити день бігуна, бо спорт виховує в дитині командний дух, командну роботу та дає змогу відчути себе лідером. Замінити перерви з телефонами на танцювальні перерви. Що може бути краще? Перед уроком потанцювати зі своїми учнями та улюбленими вчителями. Проведення літературних вечорів дає змогу дізнатися талант дитини, її уміння та розвиватися в творчому напрямку. Проведення інтелектуальних ігор між паралельними класами. Проводити творчі конкурси «Таланти наших вчителів». День самоврядування. Вчителі відпочивають. Це дає змогу дитині відчути себе в ролі вчителя та зрозуміти, що робота вчителя – це тяжка справа. Дякую вам, вчителі! Якщо вам сподобалась моя програма, то голосуйте за мене. Дякую вам за увагу!
Добрий день! Я Юрик Анастасія, учениця сьомого Б класу. Беру активну участь в житті нашої школи. Виступаю, ведуча різних заходів, читаю вірші. Завжди беру участь в конкурсах та олімпіадах, займаю призові місця. Вирішила висунути свою кандидатуру, щоб зробити шкільне життя більш цікавим та яскравим. Мої пропозиції: підтримувати патріотизм, заохочувати дотримуватись українських традицій, на всі свята до школи приходити у вишиванках, поглиблювати свої знання на тему України, поширення української культури. Цікаві та яскраві будні нашої школи. Учні зможуть вільно висловлювати свої побажання, пропозиції та скарги про шкільне життя у поштову скриньку, проводити виставки на такі теми, як Неймовірна осіння пора, Великдень та інші, проводити фото та відеофлешмоби на різні тематики. Безліч флешмобів допоможуть нам стати більш згуртованими з такими хештегами: «Шкільне життя нашого класу», «Я у школі», «Цікаві уроки», «Я люблю Україну», «Я плюс спорт», «Розвивати креативність».
Допомагати українізуватись за допомогою ігор. Більше дізнаватись про нашу неньку Україну. Весело, цікаво, пізнавально та дуже корисно. Розширювати та оцінювати свої знання. Провести квест на тему «Україна з такими станціями», географічне розташування, українські відомі спортсмени, неймовірні місця України, президенти, солов'їна українська, народні пісні та сучасні. Проводити змагання між паралелями. Активно та весело проводити час, показати свої сильні сторони, боротися, конкурувати та йти до поставленої цілі. Навчаючись, я б хотіла зробити свій внесок в життя нашої школи, покращити працездатність та цікавість ходити до школи. Я завжди відкрита до нових ідей, прислухаюсь до пропозицій та побажань наших учнів. Рішуча, чесна та наполеглива. Хочеш в школі життя не сумне, тоді голосуй за мене. Дякую за увагу.
Добрий день! Я Шевченко Альбіна, учениця сьомого Б класу. Займаюся народною хореографією на професійному рівні у КМАТ імені Сержа Лифаря. Я мрійлива, дружелюбна і завжди готова допомогти. Також беру активну участь у житті нашої рідної школи. Я хочу, щоб шкільне життя наших учнів було не тільки цікавим, а й готувало їх до дорослого життя. Я вважаю, що кожна дитина є талановитою, просто необхідно створити відповідні умови для цього. Деякі пункти моєї програми допоможуть розкрити прихований потенціал наших учнів. Моя передвиборча програма. Перше. Створити скриньку пропозицій і побажань. Скринька побажань буде створена для всіх учнів та вчителів нашої школи. Кожен бажаючий може написати всі свої забажанки, що б він хотів у школі. Другий пункт – заснувати книгу рекордів нашої школи. Наша школа талановита своїми учнями та працівниками, тому пропоную розробити книгу рекордів нашої школи. Книга може бути онлайн і викладатися в соціальні мережі нашої школи. Третій пункт – проведення лекцій про булінг і кібербулінг, агітбригади «Здоровий спосіб життя». Четверте – заснування шкільного відеоблогу. Для ведення відеоблогу необхідні оператор, монтажер, сценарист, редактор і блогер. Всі ці посади можуть обіймати учні нашої школи. Тематика відео може бути різноманітна: шкільні новини, досягнення школи, підготовка до предметних тижнів і календарних свят, цікаві та несподівані інтерв'ю з вчителями і учнями нашої школи, соціальні опитування тощо. Якщо вам сподобалася моя передвиборча програма, то голосуйте за мене. Всім дякую за увагу!
Добрий день! Я учениця сьомого Б класу Попхадзе Вікторія. Я креативна, комунікабельна та відповідальна. Займаюся вокальним та театральним гуртком та люблю читати. Хочу зауважити, що у мене є багато ідей та пропозицій, як зробити нашу шкільну буденність більш цікавою та різноманітною. Балотуюся, тому що мені справді цікаве життя нашої школи. Якщо я стану президентом, я планую зробити скриньку для скарг і пропозицій, тому що я вважаю, що треба враховувати думку та бажання кожного учня нашої школи. Для духовного збагачення учнів двісті першої школи пропоную створити клуб книголюбів. Я вважаю, можна буде робити раз у два-три місяці по декілька днів спорту для збереження здоров'я учнів нашої школи. Пропоную започаткувати роботу шкільного фотографа. Також в моїх планах є започаткування конкурсу молодих письменників. Якщо вам сподобалась моя передвиборча програма, голосуйте за мене. Дякую за увагу.
Доброго дня! Я Братусь Дар'я, учениця восьмого Б класу. Я відповідальна та творча. Моя виборча програма пропонує зробити скриньку ідей та пропозицій. Ця скринька буде знаходитися на першому поверсі. Кожен учень матиме змогу внести свої пропозиції та ідеї в шкільне життя. Також планую продовжити випуск шкільної газети та розширити її змістовність. Створення конкурсу «Кращий відеооператор та фотограф», проведення профілактичних міні-лекцій щодо пропаганди здорового способу життя, проведення спортивного сімейного свята на стадіоні. Також пропоную провести благодійну акцію «Подаруй книгу в шкільну бібліотеку». Якщо вам сподобалася моя програма, голосуйте за мене. Дякую за увагу!